Ну, у мене кріпатура після вчорашньої йоги не критична, але вона є. Давайте дивитись, що мені приїхало з AliExpress. Взагалі, я робила це замовлення, щоб отримати одне звідси, але AliExpress запропонував мені зі знижкою придбати ще два товари, тому я повелась на цю акцію. Що я замовила? Дві сироватки для вій. Я не знаю, як вона працює, але там в коментарях, в відгуках писали, що вона дуже класна. Одна коштувала сімдесят гривень, дві коштувала сто гривень, тому я взяла дві. Мені потрібен був такий патч на лоб. Я вирішила, що я більше не хочу колоти ботокс, тому що мені не подобається мій вираз обличчя під ботоксом, він взагалі беземоційний. І я вирішила, щоб мій лоб був завжди гладеньким, я просто на ніч буду наклеювати такий патч. Це в мене вже другий силіконовий, і до цього в мене були такі тейпи на лоб. Мені дуже подобається, як воно працює. Must have зараз для мене. Гвоздь всієї програми. Вгадайте, що це? Це паличка із дерева місвак, яка допомагає відбілити зуби. Тому зараз ми з вами її затестимо. Кажуть, її потрібно просто розжовувати від початку. М, пахне, знаєте, як що? Як хрон. Давайте спробуємо. Угу. Давайте. Сок якийсь він виділяється, паличка, дійсно є такий присмак. Взагалі ця щіточка, вона як справжня зубна щітка. Слухайте, я тільки що прочистила всі зуби цією паличкою і хочу сказати, вона дійсно працює. Зуби стали трішки білішими і відчуття, ніби я зробила професійну чистку. Ось настільки у мене зараз чиста флора у роті, дуже чиста емаль. Я прям відчуваю її чистоту. Ця паличка реально працює, тому дерево місвак, нам це треба.